Тож, всім привіт, народ, з вас став вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку за Ісландію. Так. <clears throat> По-хорошому, зараз відійти. Можливо, навіть здати ось цю частину. Укріпитись в більш щільному захисті. Будемо зараз бити Китай щільністю. А я тут вже вам видалив наказ. Вони зараз перемагають завдяки тому, що в них є можливість більш щільно за нас стояти. Ми зараз в них цю можливість заберемо. Блін, ось тут ось так би встати. Прям повністю ось так. І просто якусь одну 24-ку. Ось так по Улан Батир. І ось тут по горам. По горах. Коротше, зробимо так, щоб їх щільність не грала взагалі жодної ролі. Наскільки б вони щільно не стояли, це для них не має нести жодного сенсу. Жодної переваги. Коротше, забрати їх перевагу в кількості військ. Щоб просто від їх кількості військ не було сенсу. Наприклад, як ось тут. Ось тут від їх кількості військ нема сенсу, сильно сенсу, бо я, типу, просто... В них нема постачання, у мене є постачання, все, і на цьому воно різниця зупинилась. Так я зараз багато територій здав, як факт. Але ми ще більш проблем створимо зараз. Ще більше, ніж до цього. Да-да-да, вони просто б'ють відступаючі війська. Які, звісно, ви молодці. А самим нам треба почекати виробництва додаткових дивізій, які потрохи виробляються. Подивимось, подивимось зараз. Можна буде в Китай і сюди висадитись, і в Гуанчжоу висадитись. Ось сюди і сюди, не знаю, якось. Так ось тут навряд чи вони нам щось зроблять, бо в них тут прям, ну, занадто сильні проблеми з постачанням. Ось тут, типу, в них найближчі вузли постачання занадто далеко, щоб хвилюватись занадто. Та я встав ще щільніше, я встав ще в гірших для них провінцій, ще гірших провінціях для них. Красиво, красиво. Блін, якщо б інші Китаї не капнули, все було б куди краще. Окей, подивимось, подивимось. Ще не все втрачено, ми ще живі. Ну, типу, нас не відбили. Ми забрали купу якісних провінцій Китаю. Тут вони намагаються пробитись, їм не вдасться. Ну, бо в них постачання жахливе. Та ось тут є вузол постачання, але все одно це їм не допоможе. Враховуючи те, яку щільність дивізії вони намагаються тримати. Так <laughs> вони чисто знайшли єдину рівнину тут і атакують в рівнину, які ви молодці. Без сарказму, просто молодці. Давайте тут прям фронт поставимо. І вони швидко заходять в пусті провінції, типу, Сіньцзянь вони вже звільнили. Я, ще 24-ка. Сюди, сюди, до речі, те, що я бачу, сюди можна ще 6 дивізій. Погнали. Так, тут тільки дві провінції. Складнувато тут буде нормально зробити. Бо в Гуанчжоу висадитись. Погнали. 8 в Гуанчжоу, 8 сюди, 8 сюди. Ну, вони колись припливуть, <laughs> колись. Так, було б дуже красиво сюди зайти. Ми не зможемо. Та, але було б красиво. Бо ми б зменшили кордон. Та вдачі китайцям. Вони продовжують всю провінцію атакувати, де в нас вже... А, ще жодного рівня укріплень нема? Та зараз відбудуємо. Вони постійно зупиняють. Та окей, окей. О, в мене вільні фабрики. Це вже цікаво. У мене тут багато де максимальна інфраструктура.
В багатьох місцях багато бажання просто все знести і наново побудувати. Мені не подобається, як вони провінції забудовують, як боти провінції забудовують. Ой, давайте. Час переходити до Китаю, бо він... Окей, ось тут можна ще не забудовувати. А ось тут якісні провінції, які не забудовані. Ось цим я буду займатися. Ось це хорошо. Китай хорошо. Він не тільки мені людські ресурси дає, він мені ще і промисловість буде додавати. Ой, авіацію, до речі. Доктрину повітряну треба повивчати. Ще... Ой, авіація. Не туди літайте, літайте тут. А в мене непогана така авіація. Але я уявляю, скільки зараз союзники накопичать собі авіації за цей час, поки вони ні з ким не воюють. Це в мене просто вздовж всього фронту перевага в повітрі. Ха. Вдачі вам пробиватись в гори, де у вас нема постачання і нема переваги в повітрі. Просто вдачі. Стоп, що? Що тут сталося? Так, на 7 днів назад перезавантажусь. Якого біса? Що? Що там відбулося, що ми втратили порт? При цьому я не бачив програшних боїв. Або я сліпий. Да, я сліпий, тут був програшний бій. Так, не думав, що нас тут відіб'ють. Ви всі з різних армій. Командного ресурсу не вистачає. Авіація. Та авіація літає, звісно. Але зараз втримую. Ну та як вони забрали в минулий раз, я не розумію. Чи це було щось дивно, щось дуже дивно. Вони знову не дають мені відбудувати укріплення. Ось знову. Дві дивізії звідси сюди. Так, погнали, три дивізії додатково відправив. Підкріплення. Бо як я зрозумів, у нас в цій провінції загроза. О, в цій провінції загроза. Зараз зупинимо вас. Хі. Ну вони, знову ж, вони дуже сильно самовбиваються тут. Так, ну тут тепер хоча б перший рівень укріплення. Давайте ракети і реактивний двигун вивчу якийсь. Так, в них, типу, там хтось стоїть, нормально. Нехай, нехай. Де мої дивізії пливуть? Вони вирішили тут активно атакувати, бо в них їх постачання. Бо в них тут є постачання. В той час, коли в нас, до речі, не дуже. Давай ще один порт. Так, ми завжди можемо відступити. Зменшити фронт, як мінімум, на цю і на цю провінцію. До речі, так, і справді, давайте зменшимо. Ти сюди відходь. Ти також відійди. Нехай вони візьмуть парочку провінцій, я зменшу фронт. Так, В який момент я знову прогав цей момент? Та ну. На 1 січня. Якого біса? Вони просто кількістю давлять. Вони прям кількістю, просто прям кількістю давлять. Мені потрібен час, щоб набрати цю кількість. Бо в мене тільки нещодавно з'явилися людські ресурси нормальні. Ні, ти сюди йди. Ти також іди сюди. Хтось з вас також іде сюди. Ти. Бонус на захист. Потримайся до підкріплення. Є. А <laughs> подивіться на їх кількість, і справді, це жах. Але нормально. Знову ж, співвідношення втрат майже в 10 разів. Було в 20 разів співвідношення втрат до мого автонаступу. Але враховуючи те, що у нас однакова кількість людських ресурсів, то ми можемо навіть Китай по виснаженню перемогти. Та в нас більше людських ресурсів. Зараз в них ще менше стане після того, як Гуанчжоу заберу. А до цього вже скоро. Ще союзники, звісно, в них їм підкріплення повідправляли. Разом з союзниками стояти. Що, ви готові?
Відновились? Я готовий. Погнали. Полетіли. Авіація. Та, це той же регіон, все нормально. Я відправив сюди ще по сотки авіації і сюди по 200. Ну, погнали, подивимось, що вони скажуть на це. О, нова 24-ка. Тримай. Звідси сюди. Половину відкріпити. І сусідню провінцію, все. Вперед, чекаю на вас. Так, ага. Погнали великі, великі авіакорпуси. Та ні, погнали по танкам. Є. Висадка пройшла. Різкий прорив далі навряд чи хороша ідея робити. Хоча піти на об'єднання непогано. Але ось тут рівнини, я в рівнини не заходив. Ось це рівнина. Угу. Ну окей, давайте трохи розширимось. Знову, щоб не стояти по порту. Це завжди неприємно. О, і вони тут вирішили зробити переорганізацію. Блін, якщо б я. Я дико вибачаюсь. Але якщо б ви змогли пробіжатись до вузла постачання, якщо б ви змогли, це було б просто топ. Так, ти зайди в аеродром. Давай, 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 давай. Все, і втрати. Якщо вони втратять цей вузол постачання, для них це буде дуже боляче, прям дуже боляче. Об'єднатись. В ідеалі б. 95, 96, 97, 98, 99. Є. Є. Є, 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 є. Я зараз погіршив їм дуже сильно, дуже сильно погіршив знаходження тут. Ну, ось тут у них ще є вузол постачання, але ось цей. Без цього вузла постачання їм південь дуже складно тримати буде. Так, при необхідності мені треба буде відходити. А скоріш за все вже необхідність відходити. Не бачу сенсу ось від того, як я стаю зараз. Так є. Видаляю цей наказ. Стаємо таким чином. Ось так, ось так, ось так, ось так сюди. А там потім якось ось тут вирівняюсь все. Так. Без однієї дивізії сюди. Ви 24 дивізії. Бонус на захист я вам не візьму, на жаль. Недостатньо команду ресурсу для цього. Так, видалити наказ вас розширити ось так. Ця 24-ка. Просто приєднуйтесь. Ну, ось трьох. Ось цих відкріплю. Так, ні, не атакуй. Ти краще сюди. А куди ви пішли? А може краще ви будете перекривати фронт, який в нас вже є, а не йти на. Коротше. Переорганізація. Дякую, звісно. Та-та-та, Китай типу нас дешифрував, байдуже. І я б дуже хотів зробити їм тут оточення. Не зараз, окей. Трохи почекаю <laughs> відновлення. Ну, так що, чого ви стоїте? Заходьте ось тут. Мені ці провінції поки що не потрібні, я потім висаджусь. Вам в спину. Ой, ось тут дуже неприємно. Але знову ж, втрата цієї провінції це не щось критичне, але неприємно. Коротше, сюди зайти вже обов'язково, бо в нас не вистачає щільності дивізії. Давайте ви. Може розширитись на дві провінції. Давай, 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 давай. Є. Це оточення. Закриваємо оточення. У них мінус 7 дивізій зараз буде. Ви в підкріплення сюди. Ну і це зменшення фронту. В нашому випадку нам треба дуже щільно стояти.
Вздовж вузлів постачання максимально щільно. Так, звісно, з гор їх відбити це не найприємніше заняття. Відбивання з гор. Так, міні-передишка. Нарешті вони сюди почали заходити. Все, відновились, погнали. Ви сюди, ви в підкріплення. Просто добийте ці 4 дивізії, звісно, для Китаю втрата 4 дивізій це взагалі ніщо. Але все ж таки є. Було б красиво зайти в цю провінцію і встати вже майже повністю по горах. Але це вже, типу, у них там постачання є і так далі, гори. Це вже буде складно. Мені просто цікаво, де вся їх промисловість. Скільки не висаджують, промисловість в них все ще лишається. Те, що я бачу, я можу паралельно ще 24 дивізії. Так ось у мене йде паралельне тренування трьох 24-ок, і вони будуть постійно в мене діставатись. Ну все, ну, типу, Китай навіть по кількості дивізій буде мені програвати скоро. Дивіться, в тебе багато, 357 максимум. У мене ж 234 вже є. Ого. Так, дослідження, переробка нафти обов'язково, бо в мене пальне не дуже, не дуже хорошо себе почуває. Ой, а я тут потрохи добудовую Китай. Так як я Китай собі повністю заберу, то я можу спокійно його забудовувати так, як хочу. Ні. Ні. Я навіть Гуанчжоу зараз забудую. Чи є. Де ви? О, майже приплили. Хі-хі. Скоро хтось втратить ще один порт. І Нанкін, і в них припинить працювати як... А, в них Нанкін, по ідеї, вже не працює як вузол постачання. Вони просто не можуть сюди довести постачання. До цього вони через Гуанчжоу везли. Тепер не зможуть. Так. Військові заводи, я хочу виробництво авіації розширяти. Ще 24. Ну дивіться, далі вже нам нема куди висаджуватись буде. Тому ви поки що припливіть просто. Давайте для початку просто в Тайвань, як у нас такий пересадочний узол. А потім подивлюсь, куди вас перенаправлю. Що, відновили організацію? І погнали вперед. О, давайте інвестиції в Туреччину. Ой, це собі? Де тут? Інвестувати в Туреччину, буріння там. Ми можемо постійно нафту шукати, до речі. Так. Скоріше за все, ось ці 6 вже готові. Одразу прикріплю ось сюди. Приєднуйтесь. Тай, мені тебе прям шкода. Є. Якщо ще візьму Нанкін. Так, ми тут, типу, захищаємось. Четвірка з вас сюди. Четвірка з вас, незважаючи на що, продовжує допомагає атакувати в порт. Так, ви. Сюди. Сюди. Так, ви і ви зупиняйтесь. Половина сюди, половина сюди. Затримуємо їх. У нас є одна конкретна мета. Нанкін. Щоб вони втратили Нанкін. О, тут. Якщо зможу тут оточення зробити, буде красиво. Упс, хтось втратив Нанкін. Ой, упс. Як так сталося? Як же так сталося? Так, вставайте спільним фронтом. Знову ж, вони тут будуть без постачання. Ось тут вже точно без постачання будуть. Нам достатньо буде ось тут об'єднатись по річці, встати і все. Ось до цього вузла постачання дійти, але Знову ж, він не працює для Китаю. Для нас може працювати. Ні, він теоретично. От подивіться на цю річку. А вже ж він працює для Китаю. Чисто по річці. Але в якийсь момент. Ну ні, і далеко, занадто далеко до нього йти. Спочатку укріпимось тут. Стоп, стоп. Зупиняємось на тому, що я вже зробив. Трохи підзупиняємось. Ось тут в цьому виступі в них має бути погано з постачанням. Я не розумію, чому вони ще живі. Ага, і тут порт. Бажано хоча б три рівні відбудувати. Ой, стоп, що? Зупиніть їх тут. Зараз зробимо їм оточення. Ну, в плані, чому б ні. Погнали. Ну і давайте інфраструктуру сюди. Окей, зупиняємось поки що. Відновіть організацію. Блін, об'єднатись було б дуже красиво. Ой-ой-ой, хтось атакує. Окей, атакуйте. Отримайте тільки контрнаступ. Ой, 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 померли. Ой. Як так сталося? Як же так сталося? Так, об'єднатись. Це дуже непогана ідея. Вон тут без організації. Треба просто додавити їх. Так, ти приєднуйся сюди. А ви розширтесь. Так мене, типу, атакують. Типу. Одразу сюди. Контрнаступ в провінцію, з якої мене атакували. А зараз зменшимо їм горло постачання ось сюди. І зробимо з цього місця оточення. Так, атакуємо ось всі чотири дивізії. Це рівнина. Так, давайте не зараз. Трохи почекаю. Так, Нанкін як регіон звільнений. Може, аеродроми трохи? Так, трохи. Погнали. І ви без однієї дивізії також сюди. Це необхідно захопити цю провінцію. В тому ж рахунку, щоб об'єднати вас в єдиний фронт. Ви знаєте що? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного. Це неймовірно мене підтримує. Так само, якщо додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить відео, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. У будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!